Інформаційні підсумки вівторка, вісімнадцятого червня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Обладнання для війська. Волонтери благодійного фонду «Об'єднані» закупили двадцять п'ять еф пі ві-дронів та десять засобів РЕБ. Почали життя з нуля. Переселенці з Донеччини відкрили перукарню у Хмельницькому і створили робочі місця для земляків. Рутенія – графіка української мови. Містянам розповіли історію виникнення та розвитку національної абетки.
З двома полеглими військовими попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Старший сержант Денис Ціось та молодший сержант Юрій Прокопюк загинули в один день, сьомого червня. Воїнів поховали за межами Хмельницької громади. Слава героям та вічна пам'ять! Два повністю оновлених відділення запрацювали у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Роботи з реконструкції розпочали наприкінці дві тисячі двадцять першого за кошти з бюджету громади. Медичні меблі отримали від міжнародних донорів. Нині у відділення анестезіології та інтенсивної терапії переводять чотирьох пацієнтів. Ще семеро дітей перебуватимуть у відділенні паліативної допомоги, котре створили торік. Ірина Аріон детальніше.
У Хмельницькій міській дитячій лікарні повністю оновили два відділення. Роботи з реконструкції на першому поверсі розпочали наприкінці дві тисячі двадцять першого. Нині усе готове для прийому маленьких пацієнтів.
Ремонти, обладнання, кисне забезпечення, там, вентиляція, медичне обладнання – це, звичайно, що все міський бюджет. За рахунок цього проекту нам вдалося забезпечити повністю кисне забезпеченням, ну і, власне, взагалі системою медичних газів і ці два відділення, і два відділення, які ми продовжуємо наступні зараз ремонтувати і робити, і взагалі весь повністю корпус міської дитячої лікарні. Очікуємо, що в цих двох відділеннях у нас буде за рік десь приблизно більше тисячі пацієнтів.
Біля кожного з шести ліжок оновленого відділення анестезіології і реанімації сучасна система мікроклімату. Стан дитини на моніторах, поруч апарати штучної вентиляції легень. Підлогу вкрили медичним антистатичним лінолеумом. На медичних ліжках, з якими допомогли міжнародні донори, ведмедики із побажаннями від однолітків.
Бажаю тобі багато міцного здоров'я, скорішого одужання.
Тут лікуватимуть дітей віком від одного місяця до вісімнадцяти років.
Відділення забезпечено системою медичних газів, а це і вакуум, і стиснене повітря, і кисень, і вуглеки, і вуглекислий газ. І все це дуже правильно, ергономічно влаштовано. Тобто ви бачите, що тут не є мільйон всіляких апаратів, штативів. Все це правильно і зручно для пацієнта і для медичного персоналу організовано.
І тому це обладнання, воно тільки штекер, включається, це все швидко і, відповідно, якість надання допомоги, ми сподіваємося, буде набагато кращою.
Нині у відділення реанімації переводять чотирьох пацієнтів. Раніше усі, кого доправляли в дитячу лікарню у важкому стані, перебували на шостому поверсі. Під час повітряних тривог дітей під апаратами Ш В Л важко було транспортувати в укриття.
Тих критичних станів, яких ми виводимо, коли вони виходять звідси, це для нас свято. Тут є умови. От тут перший поверх у нас буде М Р Т, К Т. Раніше у них цих умов не було, нам приходилось цих важких дітей в крайні важкому стані возити по других лікарнях. Це наша мрія, яка збулася.
У відділенні паліативної допомоги, котре створили в жовтні минулого року, перебуватимуть семеро дітей впродовж ста вісімдесяти днів на рік. Раніше медики орендували палати в іншому відділенні закладу.
Зараз десять ліжок для надання паліативної допомоги для дітей. І вже, надіємось, у нас все вдасться в нових умовах, в новому відділенні. Діти з трахеостомами, наприклад, це заміна трахеостом, навчання батьків взагалі, як доглядати, катетеризації, також далі консультації вузьких спеціалістів, забір аналізів, незалежно, чи це в стаціонарі дитина в нас знаходиться, чи це дитина знаходиться вдома.
У двох відділеннях працюватимуть майже шістдесят медиків. Цьогоріч в міській дитячій лікарні планують відкрити іще два оновлених відділення – невідкладної допомоги та цілодобовий травмоцентр. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
двадцять п'ять еф пі ві-дронів та десять засобів РЕБ закупили для війська представники благодійного фонду «Об'єднання». Отримають обладнання бійці, які нині перебувають на східному напрямку. За півтора року роботи волонтери передали різним підрозділам допомоги на двадцять сім мільйонів гривень та п'ятдесят тисяч євро. Нині відкрили черговий збір на квадрокоптери Autel Evo Max чотири Т. Хмельничан просять донатити. Подробиці у наступному сюжеті.
Волонтери благодійного фонду «Об'єднані» збирають чергову передачу на фронт. Цього разу для війська закупили двадцять п'ять еф пі ві-дронів та десять засобів РЕБ. Отримують обладнання бійці, які нині перебувають на східному напрямку.
На сьогоднішній день так складається, що це війна вже перестала бути окопною, просто це стало війною технологій. От, і ми всіма силами намагаємося технологічно допомагати нашому війську.
Олександр Марковець додає, нині засоби РЕБ на фронті потрібні не менше, ніж дрони. Ці пристрої допомагають боротись із російськими безпілотниками, а саме блокують частоти, на яких працюють ворожі дрони, дезорієнтують їх у просторі та знешкоджують.
Окопні реби, які будуть виконувати роботу по захисту окопів, тобто вони будуть створювати певний купол над окопами, що дозволить нашим захисникам мати певну впевненість в тому, що до них не долетять ворожі дрони. А також трьохканальні реби, які встановлюються на автомобілі, на евакуаційні, на автомобілі, які виконують бойові задачі. Ідея цих ребів, чому вони трьохканальні? Тому що вони захищають від різних типів дронів, які використовують наші вороги.
Голова фонду Олег Дідух розповів, нині вони забезпечують усім необхідним двадцять два підрозділи. А за півтора року роботи передали військовим допомоги на двадцять сім мільйонів гривень та п'ятдесят тисяч євро.
Ми співпрацюємо з трьома організаціями, з французами, з, з поляками і з німцями. Вони нам безпосередньо допомагають. Поляки, фонд «Железний». Вони на сьогоднішній день, день дали нам п'ятдесят тисяч євро, на наш фонд перекинули, щоб ми могли закупити для наших Збройних сил України реби.
Нині у благодійному фонді відкрили черговий збір на чотири квадрокоптери Autel Evo Max чотири Т.
У нього якісна камера, високий польот і дальність, це все залежить, і тобто швидкість, то на сьогоднішній день це саме показує з тих по ціновому ефекту, то це самий хороший дрон, який ми можемо купити. На жаль, ситуація змінюється кожен день. Як перші дні війни ми збирали за три дні автомобіль, то на сьогоднішній день у нас збори затягуються до двох до трьох місяців.
Окрім обладнання, волонтери постійно купують військовим одяг, медикаменти, спальники, засоби такмеду. Хмельничан просять донатити. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
У рідному Краматорську війна обнулила їхнє життя. Почали його заново у Хмельницькому. Переселенці із Донеччини, котрі вдома змушені були продати бізнес за безцінь, кілька місяців тому відкрили у нашому місті перукарню. Створили робочі місця для українців-земляків з Краматорська і Селидового. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Це кадри наслідків обстрілу Краматорська п'ятого травня дві тисячі двадцять другого. В цей день вибухова хвиля пошкодила квартиру Сергія Тимчишина, вибиті віконні рами, потрощені меблі. У Краматорську підприємець прожив сорок років.
Це нам послужило таким тригером. До цього у нас був страшний в Краматорську, в місті Краматорську переліт на залізничний вокзал. Наскільки нам повезло, що нас там не було. Бо я не думаю, що ми в тій ситуації б вижили. У нас в Краматорську була своя перукарня, у нас в Краматорську було своє кафе, свій магазин, у нас була невеличка турбаза в курортній зоні Щурова. Але це все війна помножила на нуль.
Спочатку виїхали на Вінниччину до рідних. Кілька місяців тому вирішили перебратися у Хмельницький. Місто сподобалось старовинною архітектурою, парками, набережною і людьми.
Нам прийшлося якби життя починати спочатку.
А це дуже важко, особливо людям, яким вже минув і п'ятий десяток, і шостий десяток. А нам місто Хмельницький якось м'яко прийняло. Ми якось стабілізували тут свій психологічний стан і зрозуміли, що треба жити далі.
Вікторія згадує, виїжджали родиною у стресі, продаючи бізнес за безцінь. Розпочинати справу на новому місці було складно, брали банківські кредити. Але, каже, зустріли багатьох людей, котрі підтримували і допомагали. Нині серед відвідувачів перукарні чимало переселенців з Бахмута, Миколаєва, Соледару, Харкова, котрі приходять не лише за послугами, а й спілкуванням.
Дівчата всі теж переселенці із Селідова, із Краматорська. Ще одна є дівчинка з Херсона у нас. Ти бросаєш своє рідне місто, свою хатинку, що ти придбав. Хотілося, як і кожної людини, звісно, де ти вирос, де родився, народився, туди і хочеться. Ну, вже якби тут обоснувались, купили вже все, якби вже це друге місто наше буде, друге життя.
Наразі в перукарні, котра відчинила свої двері кілька місяців тому, створили три робочих місця для українців-земляків. Завершують ремонт у кабінеті візажиста. Аби бізнес активно розвивався, планують працювати у дві зміни.
Донатимо на Збройні Сили України. Ми розуміємо, наскільки це важливо в цей нелегкий час для нашої країни. Хмельницький нас якби прийняв свою сім'ю, і ми вирішили просто так назвати цю перукарню сімейна. От, тобто для нас це щось тепле, щось рідне.
З початку повномасштабної війни Хмельницький став другою домівкою для більш як тридцяти тисяч українців. У кожного власна історія і нелегкий шлях повернення у відносно мирне життя. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Квест для дітей віком від десяти до тринадцяти років у пошуках довгокрила відбувся у парку імені Чекмана. Двадцятеро учасників, зокрема хмельничани та вимушені переселенці, побували на п'яти локаціях. На кожній дізнались більше про архітектурні пам'ятки України, проявили навички критичного мислення та командної роботи. Мета квесту – допомогти вимушеним переселенцям адаптуватись у громаді. Організували захід представники програми «Єднання заради дії», яка реалізується організацією «Айрекс» за підтримки Державного департаменту США. Ірина Муляр розповість подробиці.
Хмельничанка Олександра Джердж разом із подругою прийшла до парку імені Чекмана, аби взяти участь у квесті «У пошуках довгокрила». Його влаштували представники програми «Єднання заради дії» за мотивами серіалу «Венздей».
Нам дали карту України, щоб ми розуміли, куди нам треба піти по точках всяких. Це дуже сильно інтересно і люблю щось Таке, то які всякі пригоди.
Діти дуже люблять і Венздей, і сучасний світ весь в гаджетах, в телебаченні, то взято до уваги саме те, чим цікавляться діти, і на базі цього фільму розроблена гра. Ми знайдемо справжнього довгокрила, який буде знаходитись в нашому українському Криму.
До квесту долучились двадцятеро учасників. Це хмельничани та вимушені переселенці віком від десяти до тринадцяти років. Вони у складі п'яти команд побували на п'яти локаціях. На кожній дізнавались більше про готичні архітектурні пам'ятки України. Одна із станцій – костел Святого Миколая у Києві.
На початку діти мають зайти на певний сайт, прочитати повідомлення від Святослава, двоюрідного брата Венздей. Вони мають скласти слово пароль. Для того, щоб команди виконали це завдання, я вважаю, що їм треба передусім командна робота, дійсно, і кмітливість.
Організовують такий квест і в інших містах України, аби допомогти вимушеним переселенцям адаптуватись у громадах.
Щоб діти могли позбавитись бар'єрів, сміливіше бути один до одного, знаходити собі друзів, так, продовжити далі спілкування, адже в фіналі ми всі маємо сподівання, що діти потоваришують і зможуть обмінятися своїми інстаграм-сторінками, соціальними мережами і продовжувати спілкування.
Наступна гра відбудеться першого липня. Форму для реєстрації можна знайти на сайті програми «Єднання заради дії». Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Із презентацією проєкту «Рутенія. Графіка української мови» завітала до Хмельницького співзасновниця громадської ініціативи «Інфоварта» Анжеліка Корнієнко. Гостям Центральної публічної бібліотеки вона розповідала про історію національної абетки, яка зародилась у період палеоліту. За літерами Рутенії ховаються символи волі, захисту, перемоги. Але у тисяча сімсот десятому році, згідно з указом Петра Першого, в Україні почали поширювати російський алфавіт, яким користуються й досі. Тож представники проєкту «Рутенія. Графіка української мови» прагнуть відродити традиційні символи національної абетки. Деталі у наступному сюжеті.
Відродити національну абетку наших предків – Рутенію. До Хмельницької центральної публічної бібліотеки завітала співзасновниця громадської ініціативи «Інфоварта» Анжеліка Корнієнко. Гостям книгозбірні розповідала про історію Рутенії, котра зароджувалась ще у період палеоліту, а згодом трипільської культури. Тоді це були символи, що з часом лягли в основу літер.
Ці знаки, котрі виникли на території України в кам'яній могилі за часів трипільської цивілізації, занесені Великою британською енциклопедією як перші знаки світу.
Тобто Україна так є першим джерелом писемності світу.
Ми зараз виборюємо свою незалежність, автентичність, і це якраз саме той випадок, коли показати нашу різницю і відмінність, і нашу дуже-дуже прадавню історію.
Головною літерою української мови Анжеліка Корнієнко називає літеру «Щ», адже в її основі символ українського тризуба, приховані знаки і в інших літерах рутенії.
Можемо подивитися, наприклад, на літеру У. Да? Це перемога і символ життя, життя О, літера О, вона всередині завжди була з крапочкою. А людина, котра створила для нас і відновила цю абетку, Василь Якович Чебаник, він в літеру О всерединку ставить ще ромб. Це захист.
Українці користувались рутенією до тисяча сімсот десятого року. Потім указом Петра Першого розпочали поширювати російський алфавіт, яким в Україні користуються досі.
Ми з вами, на жаль, зараз сліпі люди. Ми з вами нашу мову чуємо, а не бачимо. Саме цікаво, якщо е, за статистикою людина сприймає світ зором на дев'яносто відсотків.
Для гостей заходу, а саме учнів та викладачів мистецьких шкіл, Анжеліка Корнієнко підготувала майстер-клас, де навчала писати шрифтом рутенії. Викладачка школи іконопису Нікош вже підписувала рутенією одну з ікон.
Приємно, що в нас є щось, ну, свій український шрифт, який варто тільки відродити. Шрифт – це діло техніки, як і в будь-якій справі, тому треба, ну, багаторазові повторення, і потім вже на рівні автоматизму це все має відпрацюватися.
Користуватись шрифтами рутенії можна і на своїх гаджетах. Їх можна завантажити безкоштовно на Windows та Android на сайті rutenia крапка com крапка ua. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Для дітей, які проживають у селах громади, влаштовують покази мультфільмів «Просто неба». Ініціативу започаткували працівники кінотеатру імені Шевченка. Кажуть, вмикають ті фільми, які обрала сама малеча. Таких показів відбулося вже три. У Хмельницькому їх теж влаштовуватимуть двічі на місяць. Найближчий відбудеться двадцять восьмого червня у мистецькому дворику музичної школи номер один імені Мозгового.
Наразі кінотеатр Шевченка не працює через поломку під час війни, через ці постійні відключення світла згорів А Ен Бі-блок. Він дуже дороговартісний. І наразі і кінотеатр сам не може потягнути покупку такого ен бі-блока, і міська рада також не може з бюджету виділити через те, що зараз війна, і всі гроші направляються туди, куди потрібно. сьомого червня був перший показ. Це безкоштовна ініціатива, щоб підтримати наших громадян. Ми обираємо фільми і мультики по віковій категорії, тому що зараз найбільше потребують дітки відпочинку для того, щоб відійти якось від школи, Е, Тому м, ми спілкуємося з дистриб'юторами, задаємо їм запити, вони нам дозволяють, ми це показуємо, дивимося на цю вікову категорію, які мультики можна показувати саме цим діткам, тому що як мультик може спонукати до якихось дій їх, е, чи вони можуть потім мову, наприклад, вивчати, чи вони захочуть щось змінити в своєму житті. Е, Тому тр- ми обираємо якісь такі більш-менш е, мотиваційні, не просто для перегляду.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимо.